Розпаковка набору для бармена. Будемо розпаковувати і дивитися, як правильно називаються оці всі штучки. Це насправді був новорічний подарунок від мами. Вона може хоче, щоб я навчилась колотити коктейлі, або перестала займатися всякою фігньою і пішла працювати барменом. Перше, що у нас тут в наборі, це така гарненька підставка з бамбука. Якщо чесно, я кроме шейкера нічого не знаю, як правильно називається. Но я погуглила, і зараз я все буду розказувати. Ложка. Мізки виїдать, чайна ложечка. Коротше, взагалі вона така довга, неї дуже зручно має перемішувати коктейлі у високих стаканах. А вона називається просто барна ложка. Все. Написано, що це щіпочка. Я прям як дитина ото маленька. Тут має бути магія від Гаррі Поттера. Так. Це називається мадлер чи мадлер. Як правильно? Так, це я знаходила, як називається. Shake, shake my everybody move, move. Коротше, оця штука називається стрейнер. Роблять коктейлі, буває з великою кількістю там м'якоті, щоб потім цього не було в стаканчику. Оце кладеться і наливається. Це гейзер називається. Це насадка взагалі на пляшечку, щоб мірний стаканчик можна було зручно наливати з пляшечки. Їх тут, до речі, два в наборі. Це штопор. Я, до речі, планую зняти відео, яким штопором найзручніше відкривати вино. Дайте мені знати, чи було б взагалі вам цікаво таке подивитись. У, ніж. Рюмаха. Це називається джигер. Це шейкер. Пумс-пада-пумс. Шейкер я тримала один раз в руках, і то в мене не дуже вийшло. Ми з дівчатами робили космополітан. Дайте мені знати, чи було б вам цікаво, щоб ми з вами робили якісь коктейлі тут на камуті. І всього найкращого по той бік екрану.